Відео створено за підтримки eacreatornetwork. Я люблю окультний лор Сімсу. Sims 4, певно, що має проблеми із різноманітністю контенту, геймплейними механіками, оригінальністю ідей і насправді багато чим ще, але ми сьогодні не будемо про це говорити. Проте в своїй нечисті створити якісь прикольні передісторії або хоча б типу натякнути на них, це вони вміють, тут навіть не сперечайтесь зі мною, все одно не вийде. Якимось чином їм завжди вдається вписати окультів у світ якось так, щоб це виглядало не лише логічно, а ще й загадково і цікаво. Причому, якщо ви дивились мої попередні мейковери персонажів від Максіс, то ви знаєте, часто оці їхні історії, вони не просто цікаві, а ще й трагічні або навіть лякаючі, як, наприклад, факт розпаду магічного світу, або не багато не мало різанина на вечірці у форготтен голлоу, про яку ми говорили минулого разу. А якщо ви зараз ще не розумієте, про що я таке мелю, то, можливо, ви не дивились мої попередні мейковери, так що обов'язково зацініть їх, але одразу після цього відосу, тому що це я додивіться. <laughs> Причому це все, це типу речі, про які розроби кажуть прямо, взагалі не соромлячись. І я маю на увазі, говорять це типу в описах предметів, в діалогах, всяких там книжках і всьому цьому, де зазвичай лор Сімсу ми власне і знаходимо. Але крім цього, час від часу вони вирішують ввічливо промовчати про певні речі, <laughs> вкидують зовсім трохи інфи про якихось персонажів, а все інше немов би залишають на наш розсуд. Мовляв, давайте самі здогадайтесь, що ми там мали на увазі. Так от, сьогоднішні мої пацієнти – це, власне, персонажі, які до цього, давайте самі здогадайтесь, постраждали дуже, дуже жорстоко. Причому настільки жорстоко, що про них, скоріш за все, не знає, доволі значна, як мені здається, частина нашої спільноти. А це шкода, бо тут насправді є про що поспекулювати, чим я, власне, сьогодні і планую зайнятися. І одразу, чесне слово, коротко, обмовлюсь про те, чому ви цих чуваків можете взагалі не знати, бо насправді вони стосуються безславного числа так званих сімів з галереї. А як правило, це сіми, яких розроби показували нам усіх десь там на рендерах або навіть у трейлерах, але з якихось причин вирішили не додавати у гру, насправді, тобто банально нікуди не заселили чомусь. Звісно, заради справедливості вони залили їх у свою галерею, власне, тому я і назвала їх сімами з галереї, звідки їх в теорії можуть собі завантажити всі бажаючі, але в теорії, тому що на практиці, будемо чесні. По-перше, далеко не всі з нас настільки цікавляться лором Сімс, щоб от прямо лазити по галереї розробів і завантажувати звідти оцих, значить, персонажів чисто на випадок, якщо, ну а що як цього разу всі ми будуть прикольні, цікаві, важливі, а не просто якісь там чергові порожні болванки, як це буває насправді дуже часто. А по-друге, <laughs> Галерея, вона ж недоступна для піратів, правильно? Якими дуже велике число із нас до певного часу були. Я сподіваюся, вже не є. Але були. Коротше, причин, чому ви можете не знати цих персів, насправді дуже навіть дофіга, і ви не винні в цьому. Really, це нормально. Їх не знала абсолютна більшість із нас. Ну, really, звідки нам було знати, що ці персонажі взагалі важливі, щоб зацікавитись ними? Anyway, до чого я тут взагалі веду? Якщо ви оцих ось чуваків бачите вперше в своєму житті, не переживайте. Я в будь-якому разі зараз вам поясню все, що треба знати про них, як воно, коротше, зазвичай нас не буває. Коротше, розслабтеся. Після виходу DLC про вампірів Максіс додали в свою галерею кілька, скажімо так, дуже незвичайно цікавих сімей, дуже різних за вайбом вампірських сімей. І одну з них вони назвали знатними вампірами, а іншу бунтівними. І все в них, в принципі, говорило про те, що вони такі собі непримиримі протилежності, мало не воюючі класи, кожен із яких представляє собою, як мені здалось, принаймні, якусь крайність вампірського суспільства. І якщо так звані fancy знатні вампіри, очевидно, представляють собою якусь таку собі правлячу верхівку, типу розбещених, збочених аристократів, які потроху вже починають дуріти від цього безсмертя, нескінчених ресурсів, вседозволеності, все оце народ хоче хліба, дайте їм плазмофрукти, то бунтівні вампіри – це типу як самі низи. І якщо зараз, прослухавши оцю коротку частину про знать, ви автоматично почали створювати оцим бунтівним образ таких собі чистих і праведних революціонерів, що прагнуть привнести справедливість та право вампірському суспільству, м'яко кажучи, <laughs> ви трішечки неправі. І зараз я поясню чому. Коротше, чомусь розроби включили до числа так званих бунтівних вампірів сім'їв із, м'яко кажучи, не найкращими на світі рисами характеру чи типу натяками на якусь темряву в душі. Деякі з них, очевидно, злочинці, от прямо аж до клептоманіячної риси характеру, ну і подібного, а в інших, ну, типу, щось інше, дає якийсь негативний вайб, як от, наприклад, імена, щось таке. Взяти хоча б оцю Міс Гел, про яку я вже згадувала колись давно. І так як я її у цьому відео мучую першою, тому давайте, можливо, почнемо в першу чергу препарувати саме її. І ох, Міс Гел. Якщо ви маєте дуже хорошу пам'ять, то, можливо, згадаєте, що я вже якось обмовлялась про цю дуже-дуже цікаву жінку раніше, і тоді я сказала, що шок, сенсація, саме вона перетворила Калеба на вампіра, да? Тобто саме вона, а не Владі Деді, мій улюблений. І знаєте що? Сьогодні я скажу вам іще дещо. Коротше, Міс Гел стала вампіром руками чи іклами, <laughs> не знаю. Коротше, Владислауса, принаймні так говорить лор, це не я придумала. Тобто, по факту, ми маємо заплутану майже Санта-Барбара ситуацію, у якій Владислаус створив Міс Гел, але вона не в його клані. Натомість Міс Гел створила Калеба, але він не в її клані, а в клані Владислауса при цьому коло замкнулось прямо зараз. По-моєму, це дивна Дуже дивна ситуація, враховуючи, що у вампірів, як мені здається, завжди якесь таке особливе ставлення до своїх творців. По-моєму, у них навіть є якийсь зв'язок, ну, типу relationship із ними. Не пам'ятаю точно, але ви точно знаєте краще за мене, зараз мені все напишете, якщо що. Коротше, вони не забувають своїх творців просто так, у них назавжди зберігається цей зв'язок із ними особливий. І з цієї причини я завжди чомусь думала, що вампірські клани у Сімсі і мали б утворюватись якимось от саме таким чином, типу як сім'я, тільки замість принципу кровної, <laughs> хоча це звучить трошки іронічно в цьому контексті, але окей, замість принципу кровної спорідненості був би якийсь принцип магічного зв'язку вампіра за цим своїм майстром, ну, себто творцем. І саме тому у відосі із мейковером Ваторе я сказала, що я не виключаю, що Ліліт колись повернеться до Владислауса, хоч вона і на момент, ну, типу, в тому стані, яку я її створювала, вона начебто або готується піти до Владислауса, або вже від нього пішла. Але я не виключаю, що вона до нього повернеться, просто тому що я дуже сильно вірю в те, що цей зв'язок, типу, дуже важко перебороти. І також саме тому мене дивує, що ніде про оцю Міс Гел не згадується в контексті Владислауса, тому що він же, ну, basically, він її батя. Тобто, якщо дивитись на їхні стосунки через призму цієї моєї теорії, принаймні про магічну спорідненість, і при цьому чомусь ніде у його персональному лорі про неї не згадується. Ні на його картинах, ні на статуях, просто ніде. Тільки от у контексті Калеба і лише коли ти питаєш про Ваторе у цієї, господи, кузини їхньої, котра живе у Мунвуді. І, власне, це навело мене на гіпотезу, що, можливо, Владислаус перетворив жінку, яку тоді, до речі, звали Мері Белл Сміт, як я зрозуміла із лору. Типу, так, у неї колись було нормальне людське ім'я, а не оце ось Edgy Міс Гел. <laughs> Не знаю, що вона хотіла цим сказати, але, коротше, гіпотеза в мене є, що, можливо, Владислаус оцю Мері Белл Сміт перетворив на вампіра, проте із якихось причин не виконав свого обов'язку творця. Можливо, це взагалі була його перша спроба у створенні вампірів, і він повною мірою не розумів, що конкретно робить, і саме тому просто втік, покинув оцю свою новоспечену вампірку, не давши їй ні розуміння власної природи, ні якихось важливих настанов. І просто тільки уявіть собі, які почуття цей, ну реально, чесно кажучи, безвідповідальний вчинок міг викликати у неї. Типу, вона могла прокинутись у новому, абсолютно чужому для себе стані, не розуміючи ні ким вона є тепер, ні яке місце займає в цьому світі. І взагалі я теоретично можу уявити, враховуючи, що на якомусь етапі свого існування вона вирішила взяти собі оцей крінжово лякаючий псевдонім Пані Пекло і повністю відректись від вампірського суспільства. Коротше, maybe їй не сподобалось, да, є таке припущення. Можливо, якщо от прямо почати екстраполювати цю ситуацію після цього перетворення невдалого, може, вона спочатку відчайдушно шукала цього свого творця, намагалась знайти його, зрозуміти, хто це, ну, сподіваючись, що він якось її прийме, навчить усьому. Проте, а maybe, нарешті його зустрівши, вона зрозуміла, що їй тут зовсім не раді, була дуже ніякова ситуація.
Тому що, ну, maybe Владислаус не був тоді готовий виховувати молодого вампіра, і його взагалі не цікавило все оце потомство на той момент. Молодий був, дурний, не понімав речей, що тут скажеш. Але, як ми знаємо, у якийсь момент Владислаус таки дозрів до того, щоб не лише створити собі спадкоємицю, а й піклуватись про неї, в принципі, так, як і мав би, тому що ми маємо Ліліт Ваторе, яку, по-моєму, він створив, і, по-моєму, у них навіть є якісь відносини, ну, принаймні, були до того, як вони із Калебом пішли від нього. І, можливо, на відміну від Міс Гел, чи тоді Мерібел, у випадку з Ліліт він уже вчинив правильно, я маю на увазі, наставляв, виховував і, типу, як от вчив її жити із своєю новою природою. І просто уявіть, як мала б себе у цей момент почувати, ну, тоді ще Мерібел, просто imagine, бути відторгнутою цим своїм творцем спочатку, ну і, можливо, потім з часом спробувати змиритися з цим, але тільки для того, щоб у якийсь момент усвідомити, що з кимось іншим її оцей вампірський батя таки може вчинити відповідально. Просто от конкретно їй не пощастило. Чесно, мене б це розлютило, ну от м'яко кажучи, тому що ну це нечесно, несправедливо. І чому Ліліт має дістатись усе у той час, як оцій нещасній Мерібел доводилось миритись із самотністю, покинутістю і що там ще вона могла відчувати теоретично в цей момент. Чесно кажучи, от просто продовжуючи екстраполювати ситуацію, я могла б припустити, що взагалі було б логічно, якби вона спробувала вбити Ліліт. Проте щось усередині мене зупиняє мене від цієї думки, і я думаю, що так само щось тоді зупинило і її. Насправді багато варіантів, що саме. Ну, не знаю, можливо, тоді вона зрозуміла, що вона не така, типу, це не те, що їй варто робити, а можливо, вона тоді просто побоялась гніву Владислауса, тому що все ж він все ще матиме якусь владу над нею, як творець, хто зна. Може, вампірам, в принципі, важко подавляти у собі оцю покору своїм творцям. Тож, maybe, саме це її тоді привело до думки створити оце своє власне потомство і його виховати, просто щоб не бути самотньою більше і довести Владислаусу, що вона не такий вже і fail. Хоча, може, вона скоріш хотіла довести це навіть не Владислаусу, ну не стільки Владислаусу, скільки собі, тому що інакше я не маю інших припущень, чому вона вирішила мало того, що обернути Калеба, ну тобто брата рідного, нової магічної доньки свого магічного батька. Господи, <laughs> як це зараз проклято і заплутано звучить, але коротше, чому саме Калеб? Чому sibling Ліліт? Оцей момент мене наштовхнув на оцю теорію, що, можливо, це були якісь, ну, типу, ревнощі з її боку. Може, вона в глибині душі взагалі хотіла помститись Ліліт, хто його знає. В будь-якому разі, він на той момент, мабуть, був людиною і, скоріш за все, Владислауса не цікавив, так як він не перетворив його. І продовжуючи цю мою думку, думаю, що Мерібел, ну тоді Мерібел, перетворила Калеба на вампіра, скажімо так, не отримавши його чесної згоди на це. І чому я так думаю? Просто бо зараз, як ви, можливо, знаєте із того самого мого мейковеру Ваторе, до якого я чомусь повертаюся тут знову і знову, але не дивно, тому що тема насправді суміжна. Але коротше, як ви знаєте звідти, можливо, Калеб Не особливо щасливий бути вампіром. Це його лор персональний, це не я придумала знову ж таки. Це все те, що розроби йому дали. У нього є оця почуття провини від пиття крові, він тільки плазмофрукти їсть і все таке, принаймні на даний момент. Тобто йому, скоріш за все, огидна думка про те, щоб, в принципі, пити кров людей. Він, мабуть, заперечує насильство і вбивство. Я взагалі, по-моєму, там припускала, що він, можливо, навіть думає про те, щоб зробити певні речі, про які на Ютубі не можна говорити. Я розумію, чому, але ви, я сподіваюся, додумаєтесь про що я. Просто тому, що ліків від вампіризму не існує. І так, знову ж таки, звісно, вони існують в Сімсі, але, як я сказала в тому відео, мені не подобається сама ідея їхнього існування, тому да, давайте проігноруємо це. Так от, як Калеб, маючи от таке ставлення до вампіризму, тоді взагалі міг погодитись на таке? Тут, в принципі, варіанти може бути всього два. Або Калеб не знав, що таке вампіризм повною мірою, і був от жорстоко обманутий, або вона зробила це насильно. І в будь-якому разі, те, що трапилось, це не дуже правильно. Ну, як ми знаємо з вами, у наслідку Калеба все ж врятували від Мерібел, і припускаю, що це зробила maybe навіть Ліліт, бо їй, очевидно, мало бути не все одно на свого рідного брата. Проте так як процес перетворення або вже був запущений, або вже пройшов, maybe Ліліт вмовила Владислаусу взяти Калеба під своє, так би мовити, крило <laughs> кажаняче, і почати виховувати його як своє власне творіння. Але повернемось до Мерібел Сміт, тому що це не історія про ваторе. <laughs> Так от, або так званий Міс Гел, просто якщо так називати її вам чомусь подобається більше. Чесно кажучи, мені не дуже, мені здається, що цей псевдонім kinda крінжовий, але окей, зраджена творцем востаннє. Вона, ну, певно, що розлютилась, я не знаю, чому я це так крінжово пафосно сказала щойно. Будь-хто розлютився в такій ситуації, тому що спочатку Влад покинув її, а тепер ще й забрав в неї Калеба. І, звісно ж, за законом вампірського світу, це був, мабуть, не дуже правильний вчинок з його боку, тому що спочатку оце безвідповідальне перетворення самої Мерібел, а потім ще й перетягування вампірів у свій клан. <laughs> Не дуже законно це все виглядає для мене, але ми знаємо, чим ця історія закінчилась. Калеб залишився із Владом, а міс Гел чомусь покинула вампірське суспільство. І чому ж, якщо міс Гел, яка, може, і діяла не дуже правильно з точки зору моралі, але все ж була права із перспективи вампірського законодавства, програла Владислаусу цю судову справу. Мені чомусь подобається думати, що там була якась судова справа, яка прямо от розглядалась. Ну, коротше, чому? Загадка. Хоча, взагалі, тут мало загадкового, от прямо, якщо подумати, бо є доволі конкретні припущення. Ну, типу, корупція, зв'язки, щось таке. У будь-якому разі, всі лінії ведуть до того, що суд оцей був не дуже справедливий, і я думаю, що це могло бути от останньою краплею для неї, для Мерібел, щоб стати міс Гел. Саме після цього, мабуть, скоріш за все, вона усвідомила оцю страшну гірку, але таку реальну правду, тому що суспільство вампірів – це про право сильне, зв'язки, гроші, вплив, коротше, про що завгодно, але не про справедливість і честь.
Ну і типу, хто б насправді хотів залишатись у такому суспільстві довше, тому мене не дивує, що вона вирішила його покинути у наслідку. Чесно кажучи, за цим усім контекстом багато б хто захотів. Причому, більше того, як мені здається, зараз вона серйозно міркує про те, щоб коли-небудь, скажімо так, зробити щось із цим. Щоправда, звісно, вона не може зробити цього сама. Їй, скоріш за все, потрібні союзники у цій боротьбі, і саме тому вона могла б створити власний клан, котрий не підкоряється правилам, які створила ненависна їй вампірська знать. Звісно, очевидно, що це був за клан, ті самі, власне, бунтівні вампіри, які в тайтлі цього відео, та нарешті я прийшла до цього. <laughs> Коротше, бунтівних вампірів, мабуть, об'єднує те, що вони не мають жодної поваги до вампірського суспільства та його правил, вони зневажають всю цю вампірську знать і висміюють порядок, який ті намагаються підтримувати. Ну і, власне, тут, мабуть, ви мали б самі здогадатись про одну важливу відмінність їх від звичайних кланів, в тому сенсі, що, на відміну від класичного способу побудови клану, бунтарі об'єднані не принципом цієї вже згаданої сьогодні мною магічної спорідненості, а скоріш ідеологією, типу прагненнями, а подекуди і, може, спільними травмами, які йому це вампірське суспільство нанесло свого часу. Коротше, potato potato, різниці немає, бо, як це не назви, суть в принципі одна. Вони всі анархісти, ненавидять вампірську правлячу верхівку і хочуть скинути оцей існуючий. Немає різниці з яких причин, у кожного з них, повірте мені, вони якісь та є. Ну, я думаю, що з того, як я про це говорю, вам може стати очевидно, що бунтівні вампіри — це не лише оці троє, яких ви тут бачите прямо зараз. Насправді їх набагато, набагато більше. Але показую вам от конкретно саме цих трьох, бо вони, як мені здається, головні у цьому клані, найбільш могутні, сильні, впливові. Власне, думаю, що саме тому всі їх і слухаються. Банально, всі послідовники цього клану мають якісь причини вірити, що от саме ці троє мають достатньо фізичної сили, теоретичних знань, ну чи там банально клепки в голові, щоб справді що то зробити із оцим існуючим порядком. Але на початку цього відео я якось згадала, що ці чуваки — це не лицарі у сяючих обладунках. Той факт, що вони борються проти розбещеної і авторитарної правлячої верхівки, не робить їх героями. Так, у кожного з них реально є причини хотіти скинути оцей правлячий клас, але у той же час це не означає, що кожного з них світлі мотиви. Наприклад, ще одна вампірка, яку я тут мучую в цьому відосі, її звати, по-моєму, це читається Каткай? Не Кет точно, мабуть, Кат. <laughs> Дивне слово і кріпове, але окей. Так от, і її риси характеру у цієї Кат Кейв — це просто абсолютний треш. І я чомусь сумніваюся, що, маючи такі, ну, буквально злодійські риси, ти можеш прагнути до світлого, доброго, справедливого порядку у світі. Come on. Скоріш за все, її цікавить чистий хаос. Узагалі, я підозрюю, що Кат — це той тип людей, які хочуть зруйнувати встановлений порядок, ну не для того, щоб встановити потім новий і кращий, а скоріш, щоб витиснути максимально із того хаосу, який пануватиме після. Узагалі, звісно, я не виключаю, що у Кат можуть бути свої персональні причини ненавидіти вампірську знать також. Я не виключаю і те, що, вірогідно, вона має якісь серйозні травми з цим пов'язані.
Припускаю, що багато членів бунтарів такі травми мають, але Кат – це, на мій погляд, той архетип жертви, яка вважає, що от сам статус жертви дає їй карт-бланш на от будь-яке зло, тому що, умовно, ну я ж жертва, мене мама в дитинстві не любила, умовно, значить ви маєте закривати очі на будь-яке лайно, яке я роблю зараз. Тобто, мені, звісно, шкода, що Кат довелося зіткнутися з якимось злом, але це не дає їй от прямо ніякого права чинити зло самій. Тому я аж ніяк їй не симпатизую, чесно кажучи, але грати нею мені було б дуже цікаво. От я не заперечую. І ви, мабуть, оце дивитесь зараз і помітили, що весь цей час у відео присутній ще один чувак, про кого я, тим не менш, узагалі поки що не говорю. І це просто тому, що, чесно кажучи, про нього от реально мало що можна сказати. І, як я зрозуміла, навіть розробники не були впевнені, що з ним робити, тому що спочатку в трейлері вони показували його із одним набором рис характеру, який, до речі, був доволі негативним, от прямо як у Каткейф, яку я ще згадувала. А потім вони з якоїсь причини замінили їх на більш позитивні, творчі. І я ж не можу вам сказати якусь таку дікуху, по типу, sorry, розроби не дали ніякої інфи про Маркуса, мені тут ні з чим працювати, тому окей, на цьому все, дякую за перегляд, до зустрічі. Ні, <laughs> damn, ні, я не настільки безвідповідальна, як Максіс. Взагалі цього чувака звуть Маркус Кроу, і, боже, слава Богу, перше не крінжове ім'я. І на відміну від Міс Гел і Кат, як мені здається, у Маркуса немає от прямо сильних персональних причин ненавидіти вампірське суспільство. І тим паче людське. Тому що він мені здався таким собі гедоністом, якому подобається пити кров, не нести ніякої відповідальності за це. І, можливо, свого часу Маркус навіть мав багато суперечок із цим своїм творцем на цю тему. Він просто, типу, як не розумів, чому має себе стримувати, тож він від нього втік і почав робити те, що йому хочеться. Коротше, Маркус просто переслідує свої цілі, мрії, які доволі прості, тривіальні і гедоністичні. Судячи із його рис і цієї життєвої мети, він музикант, і, в принципі, оце довголіття йому допомагає з цим, скіли розвивати і все таке. Боже мій, я пам'ятаю, кіно дивилась колись, <laughs> рандомно згадала. Там, що то було про вампірів також, боже, це було кіно Джармуша, до речі. І там одного з головних героїв грав Том Хіддлстон, до речі. І він там був рокером, музикантом, який от прямо із середньовіччя цим займався, і він, типу, був геніальним. Так от, мабуть, Маркус це що то типу цього теж. Коротше, зараз він доволі відомий та успішний чувак, якому слава поки що не набридла. Ну а той факт, що він весь такий таємничий і виходить на всілякі паті лише ночами, і про це його особисте життя нічого не відомо, мабуть, тільки додає інтересу до його персони з боку публіки. Маркус, мабуть, тусить із бунтарями не тому, що от так сильно вірить у їхні ідеї анархічні, чи має особисті причини хотіти руйнування оцієї вампірської знаті. Не те, щоб Маркусу так сильно подобаються бунтарі навіть насправді. Просто, скоріш за все, йому просто не подобаються всі інші. Але, тим не менш, навіть не дивлячись на цю свою вільну, розпусну, та я б, мабуть, сказала, безвідповідальну природу, все ж він якимось чином заменеджив стати одним із найсильніших, тобто він же не просто так у цій трійці з якоїсь причини. І це не тому, що всі інші вампіри слабкі, просто він якимось чином здібний. Здібний, сильний, просто не особливо ідейний чувак, коротше.
На відміну від уже згаданих Міс Гел, Каткейв, господи, я не перестану ці їхні імена, <laughs> чому вони такі дивні, але ладно. Так от, оці дві, от вони дуже навіть ідейні, вони буквально прагнуть розвалити існуючий порядок, і в цьому, принаймні в цьому, вони в принципі солідарні. Різниця у їхніх прагненнях полягає переважно в тому, що вони збираються робити після цього. Бо якщо, наприклад, Кат, як мені здається, збиралася б використати хаос і беззаконня, щоб наростити більше сили ресурсів, тому що вона представниця криміналітету, як мені здається, то у Міс Гел більш конкретні плани, тому що вона не просто хоче знищити оцей існуючий порядок, а у неї мета побудувати на його руїнах що-то нове, що-то, що вже її влаштовує. І ніхто не каже, що цей новий порядок буде справді кращим для всіх, ну чи хоча б для більшості. І я не буду казати, чого конкретно у моєму уявленні вона хоче, бо мені справді цікаво, як от теоретично ви можете собі уявити це. Давайте трохи поспекулюємо про це в коментарях, мені правда цікаво. Так от, але я трішки, мабуть, направлю вас у потрібний мені бік, натякнувши, що у її розумінні покращення – це просто порядок у всьому протилежний тому, що було раніше. Що далеко не завжди справді можна назвати покращенням, а Сімс зараз вампірське суспільство несправедливе, монархічне, застаріле, дуже нерівне. І це справді так, але я вважаю, що реформувати його можна дуже різними способами. І от банально Мері Белл, на жаль, обрала далеко не найкращий з них. Коротше, поспекулюйте зі мною, мені правда <laughs> хочеться. І під кінець я, мабуть, трішки поясню за їхню зовнішність, бо якщо ви дивились мої попередні мейковери, я сподіваюсь, що дивились, і знову ж таки десь там вспливашка вгорі, мабуть, вискакує прямо зараз. <laughs> Так от, якщо ви їх дивились, то, мабуть, помітили, що зовні оці троє дуже сильно з якихось причин відрізняються від усіх інших вампірів, які я в принципі робила, яких було не те щоб мало, не те щоб багато, але коротше достатньо. Так от, здавалося, вони того ж виду, що і Влад із сіблінгами Ваторе, але чомусь виглядають дуже сильно інакше. І здавалося б, чому? Так от пояснюю. У моєму розумінні, так би мовити, персональному лорі, гедканоні, зовнішність вампірів має дуже сильно відображати їхній ментальний стан. У тому сенсі, що чим більше ти подавляєш свої оці криваві пориви, то більше ти походиш на людину. Наприклад, коли у моєму сейві Калеб уже нарешті <laughs> дійде до повного вегетаріанства і взагалі відмовиться від людської крові, тобто не лише людської, а в принципі живих істот, тому що поки що він може пити кров оцих жаб і рибок нещасних і не відчувати мук совісті, то в принципі, якщо він повністю злізе із цього і перейде на виключно плазмофрукти, то він дуже стане схожим на людину, і maybe тоді навіть оці його червоні очі стануть нормального кольору. І він от прямо мінімально буде відрізнятися від звичайної людини. Точно так само, мені здається, це має працювати і в інший бік. Тобто, якщо вампір дозволяє своїй внутрішній нечисті перемогти, то поступово він починає все менше і менше нагадувати людину, перетворюючись на що-то інше.
І у випадку із усіма бунтівними вампірами вони не просто повністю прийняли цю свою хижу природу і живуть у повній гармонії з нею, вони буквально святкують її, тобто реально насолоджуються вбивствами та іноді, можливо, у цьому сенсі доходять до реальних переборів. Я маю на увазі дуже, дуже сильно за рамками простого виживання. І maybe це негативно на них сказалось, бо з часом деформувались не тільки їхні душі, а й тіла. Тому що, наприклад, якщо ви дуже уважні, то можете помітити, що темної форми я їм тут чомусь не створюю. А це тому, що їхня темна форма має бути абсолютно ідентичною тому, як вони виглядають зазвичай. І це тому, що вони фактично завжди знаходяться у цій темній формі. У них банально немає людської, коротше. Але, чесно кажучи, переважно це їх не бентежить. Наприклад, міс Гел і Кат майже ніколи й не мають бажання якось у світ виходити. Вони зустрічаються із людьми тільки щоб їх убити, а інші вампіри, з якими вони пересікаються час від часу, це, в принципі, члени їхнього ж клану, які переважно виглядають так само. А от Маркус, мабуть, із іншого боку, більш соціальний, все ж у моєму семі він велика знаменитість, да, зірка і любить славу, тобто йому от реально подобається виходити в світ і насолоджуватись оцим усім. Проте не сказати, що на цьому етапі він якось серйозно страждає від своєї вампірської форми, тому що все ж вона в нього плюс-мінус легко приховується, що там у нього тільки от червоні очі із чорними білками, але, як ви бачите, мабуть, самі, він просто банально завжди носить такі темні окуляри, і це, в принципі, не видно. Хіба що, можливо, якщо ти вже це і помітиш, то, скоріш за все, все одно подумаєш, що ну maybe це якийсь такий елемент стилю, що ці репери собі придумують постійно. Коротше, якось так. І, господи, мало не забула. Цей відос, він не лише був спонсорований eacreatornetwork, і, до речі, знову ж таки, дякую за наданий доступ до готичного кіта, так, але, крім цього, боже мій, забула про це сказати на початку, <laughs> але що поробиш уже. Коротше, окрім цього всього, я сьогодні маю вам розіграти один код на оцей кіт готичний, який тут мелькав час від часу у цьому мейковері. Можливо, ви навіть побачили його, якщо дивилися уважно, а не просто слухали на фоні. Коротше, сьогодні неймовірна можливість <laughs> його собі виграти, тому що Максіс дали мені код на розіграш. І що вам треба зробити? В принципі, те ж саме, що і завжди. А якщо ви вперше <laughs> зі мною в такій ситуації, то нагадаю вам, що треба зробити банально. По-перше, бути на мене підписаним, якщо ви ще не підписані чомусь. По-друге, поставити вподобайку цьому відосу, як без цього, звісно ж. І по-третє, найголовніше, це ви маєте написати будь-який, абсолютно будь-який коментар під цим відосом. По-моєму, найкраще, якщо це буде мінімум із 7 слів коментар, чесно, мені не суть, але спробуйте із 7 слів, щоб банально YouTube не подумав, що це спам, <laughs> коротше. І потім я через кілька днів, я, мабуть, десь там в коментарях вам уже напишу, коли конкретно, який, власне, коментар виграв цей розіграш. Я оберу просто випадковим чином через рандомайзер. Коротше, власник цей буває в мене кожного разу, це далеко не перший раз. Всім бажаю удачі, знову ж таки. Кіт доволі прикольний, чесно кажучи, я не знаю, чи варто мені взагалі зараз трохи говорити свої враження від нього, тому що відос не дуже довгий, а озвучка що то виходить дуже довга. Ладно, не буду далі, тому що Виганять мене з партнерки, але неважливо. В будь-якому разі, якщо вам сподобалось те, як я роблю мейковери, а якщо ви все ще тут якимось чином зі мною, то, мабуть, що вам таки сподобалось. У такому разі, я от прям вкрай рекомендую вам зацінити інші мої відоси на тему. Десь там зараз згори має вискочити посилання, і ще в описі я залишу його також, мабуть. Коротше, там буде плейлист, подивитись, і, мабуть, що варто поставити вподобайку цьому відосу також. Боже мій, не можу перестати говорити про ці вподобайки. Що зі мною не так? Anyway, ще раз дякую вам за перегляд, а я дякую своїм спонсорам на Патреоні і BuyMeACoffee за те, що підтримують мій оцей контент. Дякую ще раз за перегляд і, мабуть, що до зустрічі, тому що, як і кожного разу це буває, якщо я прямо зараз не закінчу, то цей відос <laughs> не закінчиться ніколи, я просто продовжу балаболити вічно. Чого ні мені, ні вам, мабуть, не хотілося. Тому да, до зустрічі, сподіваюсь, що дуже навіть скоро, а не через півроку.